Привіт, друзі та підписники! Я радий вітати вас на каналі Привид з мотором. І ми знову що? Правильно, знову подорожуємо. Та власне, а коли ж це робити, як не влітку? Тому що зимою ми записуємо якісь роздуми чи технічні питання, або ж закидаємо на YouTube щось із архіву. А сьогодні літо, середина липня, і ми знову печемо в подорож. Зокрема, сьогодні дві локації у нас. Це замок Корабель або по паспорту Сидорівський замок, а також замок у Кудринцях. Ну, точніше, це не такі вже аж замки та фортеці, а скоріше те, що від них залишилося у 21 столітті. Ну, такі реалії, що зробиш? Жирну вподобаючку, і ми поїхали. А розпочинаємо подорож із міста Гусятин, в якому я зараз і знаходжуся. Друзі, я вже тут одного разу був і про цю річечку знав. Я її не ризикував переїжджати. Сподівався сьогодні, що вона трошки обміліла і я якось її проскочу. Значить, ризикувати я не хочу. Знаю точно, що тут десь є об'їзд, кудою можна заїхати на в'їзну браму на горі до самого замку. Селяни кажуть, що об'їзду нема. А я, сука, знаю, що він є. Так що будемо шукати. Ну, не хочу я Не знаючи броду, переїжджати цей потічок, якщо десь по центру загрузну, хто мене буде витягувати і який я, власне, буду після таких покатушок. А від дому я дуже і дуже далеко. Ладно, їдемо, їдемо шукати об'їзд. Я його точно знайду. Можна переїхати через цю кладку, але це нам нічого не дасть взагалі. Там така крута гора, що я не виїду по траві. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете зробити канал «Привид з мотором» ще кращим. Допоможіть йому фінансово за реквізитами, які залишаю у першому коментарі. До речі, так, щоб назвати Сидорівський замок супер-пупер блатним і таким, що аж-аж-аж вартим уваги, напевно, що не повернеться язик, тому що насправді на цій горі, в такому стратегічному місці, від нього тільки залишки замку, і причому виною тому не тільки час, але й самі підприємливі селяни, які помаленьку-помаленьку і розтягували нікому не потрібну споруду на хороше каміння. Якщо полазити по залишках кімнат, залів та катакомб, то можна побачити, що інженери все ж таки в ті часи думали головою, знали, що роблять, доволі капітально і розумно все побудовано. До речі, цей замок, Сидорівський замок, називають в народі замок-корабель. І я вам зараз покажу чому.
А от там, власне, видніється та річечка, яку я не ризикнув форсувати. Може, й правильно зробив. Вода не прозора, що там на дні робиться і яка глибина, мені взагалі невідомо. Незважаючи на таку неймовірну спеку, яка сьогодні у Тернопільській області, ну, в принципі, не дивно, адже середина липня. Так от, незважаючи на те, що безбожно смажить сонечко, я радий, що я сюди завітав. Я не радий, що нічого не змінилося на цій локації із часу мого останнього візиту. Ну, але на це варто було сподіватись, правда? Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалось. Тисніть вподобайку, я звідси вибираюсь. Знову форсую цю невеличку річечку. Якщо чесно, я би отако роздягнувся до трусів, ліг би в ту річку та й лежав. Така спека, що це просто капці. Вибираємось, шукаємо магазин і купляємо чогось холодненького попити. Це був Сидорівський замок, або, як його ще називають, замок Корабель. Погнали далі! Хоча я не здивуюся, якщо вечором буде їхати холодно, але в такому випадку нам стануть в пригоді згорені руки. Вдягаєш курточку і в рукава так тепло, що це просто капець.
Друзі, я вже знаходжуся на Хмельниччині, мандруємо до Кудринецького замку. І, зокрема, частенько я проїжджаю це місце не тільки цього року, ну фактично кожен рік я тут буваю 2-3 рази. Я завжди зупиняюся подивитися, чи на місці ще цей недекомунізований пам'ятник. І кожного разу я дивуюся, і так і на місці. А потім я до нього підходжу подивитися, можливо, там хоча б замінили таблички. 2023 рік, півтора року від початку повномасштабного вторгнення, навіть таблички ніхто не додумався замінити. Підходиш до пам'ятника, читаєш, що там написано, і ти не розумієш, в якій країні ти знаходишся. Чому так відбувається на Хмельниччині, я не знаю.
За інформацією селищної ради, на черговому засіданні сесії 28 квітня 2022 року ухвалили рішення про демонтаж пам'ятників та пам'ятних знаків, декоративних елементів, зірка, вінок, написи російською мовою, зображення радянського герба, барельєфні зображення золотої зірки Героїв Радянського Союзу, ордена Вітчизняної війни на обелісках, меморіалах та символах вічного вогню, встановлених на території населених пунктів громади.
Ну що ж, пройшов рік з часу ухвалення рішення про демонтаж цієї залізяки. Яка ситуація із цим пам'ятником, ми з вами проінспектуємо уже наступного 2024 року. Далі у нас пряма дорога рівненька до місця призначення. Включатися вже не будемо, ну, бо там реально нема що показувати. Просто котишся, тримаєш своїх 80 і дивишся направо-наліво на красоти Хмельниччини. Тоді вже включимось на під'їзді до Кудринецького замку. Вподобаєчка з вас.
One hour later.
Географічно я ще знаходжуся у Хмельницькій області. Нормальна траса із нормальним покриттям давно закінчилась, і я вже купу кілометрів як коник стрибаю по ямах та усіляких колдойобінах. Власне, але я їду до Кудринецького замку, тому що ця незвідана точка на карті мене муляє. Досвідчені мандрівники мене зрозуміють. Ще зовсім трішечки залишилося до нашої локації. Зараз знову будемо в'їжджати в Тернопільську область, на теренах якої цей замок і знаходиться. І це буде на сьогодні, напевно, крайня точка, і будемо рухатись додому. Ну а поки що попереду наша локація – Кудринецький замок. Друзі, я ось що подумав. Вже кілька років минуло, як боксери почали продаватися в Україні і стали користуватися попитом. А так, власне, до чого я веду? Саме цей рік, я так думаю, покаже, що ж за мотоцикл насправді Bajaj Boxer, адже у користувачів даного транспорту вже почали з'являтися доволі солідні пробіги. Я зустрічав навіть на теренах України боксероводів, Доставщиків із пробігами 60-65 тисяч. І це, мабуть, це не стеля, і просто не всі світять ті показники в соцмережах. Одним словом, цей рік покаже, що ж це за індійська техніка і на що здатні індійські інженери в розробці мотоцикла. Мене Google завів такою дорогою до Кудринецького замку. По-перше, дорога не айс. А по-друге, я вперся в підвісний аварійний міст, який проїхати взагалі ніяк, від слова зовсім. Ну от, перейшов я річечку і топаю пішки на гору. Гора крута. Я навіть боксером би сюди не подужав. Чесно кажу, дуже вузенька стежечка біля самого урвища, так що, я думаю, я вам ще знадоблюсь, правда? Чим при спробі долати таку перешкоду зірватися вниз. Ну, буквально метрів 200 залишається до Кудринецького замку. Одразу можу сказати, я ще навіть побачив з підніжжя, чимось нагадує височину у Кременці на горі Бона. Може, навіть і трошки вище. Ось такий неприступний кремінь побудований, залишається лише догадуватись, якими зусиллями його будували, як доставляли будівельні матеріали, скільки загнали коней, ну і взагалі, скільки народу не дожило до квітки, скажімо так. Місце вибрано капітальне. Здобути цю фортецю, мабуть, нереально. І дозволяє бачити ворога, ну і з висоти вражати його в разі потреби. Клас. От куди я добрався. Аж під самісіньке небо. Все як на долоні. Насправді замком назвати це важко. Це залишки могутньої фортеці. Ну, дивіться, і як оцю от твердиню можна було взяти ворогам. Уявляєте? І з другої сторони такий самий схил.
Теоретично, в такій оборонній споруді, для того, аби витримати тривалу облогу і забезпечити функціонування взагалі цього об'єкта, мав би бути колодязь. І для мене це загадка. Як на такій здоровенній горі, дивіться, охо, як можна було викопати криницю, а без криниці, самі розумієте, нікуди. Справді нагадує Кременець. Приблизно ж такий же процент залишився від цієї оборонної споруди. І приблизно на такій самій горі це все побудовано. Побудовано капітально, видно кілька ярусів, а скільки ще знаходиться під землею засипане, можна тільки уявити. Насправді неприступна фортеця, що навіть такий досвідчений мандрівник, як я, мусив йти до неї пішки, а мотоцикл залишив скучати на тому березі, до речі, Хмельницької області, а сам в Тернопільській. Ух, який я негодяй. Видно, що тут давно немає руки господаря, і на цей в минулому дуже гарний замок, дуже гарну фортецю, всім зараз, на превеликий жаль, начхати, а в час війни тим паче. Ну, я розумію, в час війни це далеко не пріоритет, але ж скільки років він тут стоїть і нікому немає діла, що він руйнується, що до нього добратися нереально. Не має так бути. В Тернопільській області немає газу, немає нафти, не копають золото, срібло. Але в нас є свої скарби, які потрібно берегти і використовувати. Це замки та фортеці. А ми такий потенціал просто кинули на призволяще. Ну, руйнується потрошки, ну так тому і бути. Але насправді через років 100, якщо буде існувати YouTube, то мої глядачі глянуть і скажуть: ух ти, а тут колись був замок фортеця, а вже нема. І це я, до речі, не перебільшую, це цілком реально. Сказати, що це супер-пупер-мега місце, куди треба такий шмат дороги їхати, аби тут спеціально побувати? Та ні, я б не сказав. Якщо десь проїжджаєте поруч, то обов'язково зайдіть, помилуйтеся тими краєвидами, які можна споглядати з цієї гори, а спеціально їхати з іншої області чи там десь, ну, одним словом, я б не радив. Але ще плюсик поставили на карті і зняли відповідне відео. Тепер нам потрібно якось спуститися з цієї гори, перейти підвісним мостиком річечку, сісти на мотоцикл і рушати додому. Шлях не близький, але додому хочеться. І ще хочеться чогось холодного пити. І кави хочеться гарячої, <laughs> як завжди. Ну окей, спускаємось, потім ще поговоримо.
Ну ось, власне, цей стрьомний місточок, через який перебратися ну ніяк. Навіть якщо оцього залізного слупика би не було, і я би міг пролізти, но все одно я би не ризикнув. Мотоцикл важить 130 кг плюс я, а місточок такий, ну як в фільмі про Індіану Джонс. От дивіться, що робиться. Я думаю, що вагу мотоцикла він би не витримав. Деяких дошок взагалі немає. А ось і мій мотоцикл. Все, пора рушати додому. Ще включимось.
Later.
Ну що ж, нарешті я добрався до нормальної траси із нормальним покриттям, і можна трошечки відкручувати гашетку, приймати крейсерську швидкість. Я думаю, 80-90 більше гнати не буду, аби не напружувати мотор, та й взагалі для чого. Дорога рівненько і покотився собі. Але поки все не позачинялося, треба десь зупинитися і випити, звичайно, гарячої кави. Їдемо шукати магазин, але, напевно, вдягаємо вже курточку, тому що в груди трошки дме. Але в руки мені точно буде тепло, тому що я їх спік. Do you speak English? А я speak руки. <laughs> Ну, але що зробиш? Літо, нема чого дивуватися.
Much, much later.
Зупинився, друзі, у якомусь селі на Хмельниччині попити кави та й трошечки розім'яти спину. І знаєте, що мені згадалося? Чим відрізняються сільські діти від міських? Сільські діти вітаються завжди. От дітлахи якісь їздять на велосипедах, бігають, і всі до мене: "Добрий день, добрий день". Так класно, капець. А в місті, ну, такого не зустрінеш. Окей. Погані новини, те, що вже практично стемніло. Не дуже я люблю їздити по темному. Хороші новини, що по хорошій дорозі їхати немало небагато 100 км, але хороша дорога триватиме аж до самого знаку Тернопіль. Це круто. Включимось вже біля гаража.
One long angry line later.
Ось така сьогодні видалась поїздочка. Кудринецький та Сидорівський замки, і вірніше те, що від них залишилося у сьогоднішньому відео. На жаль, ми переконалися з вами, що ніхто нічого не робить, аби не те, що відновити, а принаймні зберегти те, що залишилося у 21 столітті. Це скоріше правило, аніж виняток. І я з цим помаленьку вже починаю миритися. Добре, мотоцикл, як завжди, в порядку. Це техніка, на яку можна покластися. Ми вже впритул наблизились до позначки 19 тисяч. Все чітко, все служить, все клацає, світить, блимає і
подорожує разом зі мною. Я дякую всім, хто з каналом Привид з мотором. До зустрічі у наступних відео, які вже, до речі, монтуються, вже відзняті. Так що підписуйтесь, аби новинки не пропустити. З вами був Андрюха. До зустрічі. Не забувайте одягати екіп та вітатися на дорозі. Па-па!